Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу вам презентувати нову модель чоловічих літніх кросівок. Їх можна вже на теплу весінню пору року одягати, все літо можна носити і, відповідно, на осінь. Вони дуже легенькі, дуже зручні і практичні. Виконані із матеріалу кордура, плюс три де сіточка, завдяки якій нога буде дихати. Ось так вони у нас всередині. Хочу вам показати, там така м'яка вкладка на п'яточці, щоб нічого вам не тисло, не натирало. Показую поближче, дуже якісні. Також у нас, окрім чорного кольору, заїхали ще в кольорі хакі, койот також є. Ну і, власне, сама система автошнурівки, система БОА вже всі знають, вона дуже надійна, практична. Відтягнули на себе фіксатор, взули ногу, назад заклацнули, затягнули і побігли. Ну, дуже класна така модель, на літо прям топчик.